Так, тому вам потрібно евалювати свій диплом. Після цього ви купуєте курси. Курси дуже прості. Це буквально, якщо здати один-два дні. Більше не беріть. Це просто відео, які ви дивитеся і все. Ви просто дивитесь, слухаєте і все. Після цього екзамен. Ніякої суперпідготовки до нього немає, тому що це онлайн-екзамен, але без камери. Це дуже просто, насправді, дуже просто. Не витрачайте свій час на ці курси, на цей екзамен два-три дні максимум. Все, більше не виділяйте на це часу. Після цього ви отримаєте сертифікат, що ви пройшли ці курси, вони платні. Так само ви пройшли цей екзамен, це успішно склали цей екзамен, він дуже простий, всі його складають, сто із ста. Ви прикріпляєте ці, цей сертифікат про те, що ви склали екзамен, сертифікат вашої, вашого евалюйованого диплому з агенції E C E і, і, і подаєте це все в одному пакеті в департамент освіти, тобто подаєтеся на ліцензію, да, вашого штату. Можливо, якісь ще нюанси в інших штатах. В принципі, щоб отримати ліцензію Substitute Teacher, в будь-якому штаті процедура супер, максимально проста, тому що в всіх штатах Substitute Teacher просто дуже велика нехватка. Взагалі нехватка вчителів, а особливо вчителів на заміну. Їх вони майже на, на вагу золота. А, далі. Ви чекаєте, чекаєте, до речі, дуже довго. Мені здається, від семи тижнів до дванадцяти тижнів. Тобто це може бути три місяці. Просто ви чекаєте свою ліцензію три місяці. Те, що вам її схвалять, ну це дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. Вам її схвалять, якщо у вас є, я ж сказала, так? Курси, іспит і, власне, будь-який бакалаврат, який ви зробили евалюацію. Все, більше нічого не треба. Ліцензія дається на три роки. Ви три роки спокійно собі можете працювати як вчитель.